Харків знову після кількохденної тиші обстріляли війська РФ. Як інформують у штабі оборони, три каби влучили в Київський та Салтівський райони міста.
Внаслідок обстрілу кабами одна людина загинула, 7 постраждали. Пошкоджено 35 будинків, 86 гаражів, 22 автівки.
Як зазначають рятувальники, за різними адресами після прильотів у Харкові сталися пожежі.
Загоряння були в гаражному кооперативі та літній кухні приватного сектору. Загальна площа пожеж склала біля 70 квадратних метрів. Під завалами одного із житлових будинків опинився чоловік 1947 року народження. Співробітники ДСНС за допомогою спецінструментів підняли уламки зруйнованої будівлі та плит, дістались до чоловіка та визволили його. Надалі бригадою екстреної медичної допомоги його було госпіталізовано до лікарні.
А вранці харківський міський голова повідомив, на жаль, про ще одного загиблого.
У лікарні сьогодні вранці помер постраждалий від вчорашнього обстрілу, той самий, якого 2 години наші рятівники витягали з-під завалів. Співчуття рідним. Росія – держава-терорист.
Удари бомб фіксували і в області, інформують у штабі оборони.
Перша 19, Чугуївський район, Новопокровська територіальна громада. Внаслідок влучання у землю балістичною ракетою загинув чоловік. Постраждав ще один чоловік. О 18:05 в селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району відбувся ворожий обстріл населеного пункту, внаслідок якого пошкоджено складські будівлі цивільного підприємства. О 17:55 в селищі міського типу Старий Салтів внаслідок обстрілу горів цивільний автомобіль. Загинула одна людина. О 9:30 неподалік села Дементіївка внаслідок обстрілу кабом одна людина загинула, 3 поранено.
За даними рятувальників, протягом доби ворожі війська загалом спричинили 6 пожеж в Харкові та області. Усі вони оперативно ліквідовані силами ДСНС. Ворог поцілив по лісовим масивам та приватному сектору.
На території Харківської області триває гасіння 3 лісових пожеж на загальній площі 3 гектарів. Силами підрозділів ДСНС та працівників лісових господарств всі вони локалізовані. Наразі триває ліквідація окремих осередків горіння.
Щодо боїв, то на Харківському напрямку відбулися 4 безуспішні атаки ворога в районах Вовчанська та Глибокого, повідомляють у штабі оборони.
Українські військові продовжують проводити заходи щодо посилення оборонних позицій та рубежів. На Куп'янському напрямку противник намагався відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Сеньківка, Степова Новоселівка, Піщана та Берестове. Успіху не мав. Втрат позицій території не допущено.
Триває також і евакуація. 10 травня вивезли 11 767 людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків. Новини. Зеленський прибув до Німеччини для участі в конференції з відновлення України. В умовах російського повітряного терору термінові рішення для української енергетики будуть нашим основним пріоритетом, повідомив президент. Зеленський додав, що з Олафом Шольцем він буде говорити про подальшу оборонну підтримку, розбудову української системи ППО та спільне виробництво озброєнь. Скоординуємо позиції напередодні саміту миру, саміту Європейської ради та саміту НАТО, сказав глава держави. Українські захисники збили російський військовий літак Су-25 на Покровському напрямку, який залишається найгарячішим на лінії фронту, інформують у Генштабі України. Також тут за добу було ліквідовано та поранено майже 200 загарбників. Упродовж доби російські війська завдали по території України 2 ракетних із застосуванням 5 ракет і 45 авіаційних ударів із застосуванням 64 кабів. Задіяли 486 дронів «Камікадзе». Противник здійснив понад 2900 обстрілів по позиціях Сил оборони України та населених пунктах. В сухопутних військах зазначили, що воїни Збройних сил України продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися в глибину нашої території, завдають йому ефективного вогневого ураження, виснажуючи по всій лінії фронту. Від початку доби, 10 червня, на фронті відбулося 81 бойове зіткнення. В Збройних силах України констатують, що ситуація залишається напруженою, проте контрольованою. Російський винищувач-бомбардувальник Су-34 зазнав авіакатастрофи на території Північної Осетії. Ніхто зі членів екіпажу літака не вижив після падіння. Інцидент стався в гористій місцевості в районі села Гірський Дзуарікау, повідомляють у Міністерстві оборони РФ. Також у відомстві країни-агресора причиною авіатрощі попередньо називають технічну несправність. Росіяни скинули КАБ-500 на житловий квартал у Костянтинівці. Засіб ураження поцілив по житловому мікрорайону, де у своїх квартирах внаслідок потужної вибухової хвилі зазнали тілесних ушкоджень 5 місцевих мешканців. У потерпілих діагностовано черепно-мозкову травму та множинні різані, рвані рани тіла. Усім надано кваліфіковану медичну допомогу. Пошкоджено щонайменше 13 багатоквартирних будинків.
Франція збирається передати Україні літаки «Міраж-2000». Франція допомагає українцям протистояти, але ми не хочемо ескалації. Якщо говорити дуже конкретно, то під час моєї зустрічі з Зеленським ми збираємося розпочати нову співпрацю. І ми надамо «Міраж-2000» і запропонуємо навчити пілотів, оголосив Макрон. Однак французький президент не уточнив, про яку кількість йдеться. США скасували заборону на передачу зброї для бригади «Азов». Адміністрація президента США Джо Байдена дозволить використання наданої Україні американської зброї військовослужбовцями Національної гвардії 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Про це повідомляє The Washington Post. Тепер бригада Нацгвардії України «Азов» матиме доступ до такої ж військової допомоги США, як і будь-який інший підрозділ, пише Washington Post. В Україні запрацював перший спільний виробничий майданчик Укроборонпрому та німецького «Рейнметал». Це цех з ремонту та виробництва бронетехніки, який дозволить швидше ремонтувати та обслуговувати техніку, що Україна отримала від партнерів, а у перспективі розробляти та виготовляти нові зразки броньованої техніки, повідомляє українське інтернет-видання «Україна сьогодні». Переможців та лауреатів міського традиційного конкурсу «Молода людина року» відзначили у Харкові. Міський голова в урочистій атмосфері привітав талановиту молодь та зазначив, що успіх кожного з переможців – це не лише його особисте досягнення, це гордість для всього міста. І дуже важливо, зауважив Ігор Терехов, щоб молодь була у Харкові.
І коли мене питають, як я бачу наше місто після закінчення війни, я завжди кажу, що головне, щоб ми зберегли молодь, головне, щоб працювали наші вищі учбові заклади, бо молодь – це імпульс, це ритм життя у місті. І я дійсно дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні у Харкові. Я дійсно дуже вдячний вам за те, що ви робите, за те, що ви небайдуже ставитесь до нашого міста, до своєї діяльності, до життя. І це головне. І головне, щоб ваше життя склалося. Головне, щоб завжди була енергія. Це дуже важливо. Не за що б ви не брались, що б ви не робили. Але я дуже хочу, щоб ви робили від душі, з любов'ю, і тоді все буде у вас добре, і тоді ми будемо пишатися вами, так як сьогодні я пишаюсь кожним з вас.
Переможці та лауреати були відзначені почесними грамотами виконкому міськради та подяками харківського міського голови. Кожен отримав і пам'ятну статуетку.
Цьогоріч конкурс, говорять організатори, зібрав понад 250 учасників віком від 14 до 35. Всі вони протягом двох останніх років демонстрували вагомі здобутки у різних сферах життя. Це і виробнича діяльність, і наукова, і громадська, різноманітні творчі та спортивні проекти. Талановиті, обдаровані, творчі, успішні – це про них, про молодь Харкова, майбутнє міста. В чому твоє покликання і ким ти себе бачиш через багато років?
Моє покликання, мабуть, змінювати нашу країну, змінювати наше місто, покращувати те, що ми маємо, і доносити славу про те, що харків'яни – це дійсно потужні люди, які можуть все і всюди. А стосовно того, ким я себе бачу через багато-багато років, то, мабуть, хотілося б стати міністеркою освіти і науки України, тому що це класно, і освіта потребує зміни. Я як студентка бачу це зсередини, і я розумію, що я б залюбки до цього долучилася. Я філолог, але я розумію, що я в майбутньому, мабуть, буду пов'язана більше з політологією, публічним адмініструванням тощо, тому що більше моє призначення, мабуть, допомагати людям і займатися громадською діяльністю, бо я від цього кайфую, я цим горю, і я розумію, що я можу бути цим і корисною, і щоб очі горіли, хочеться якось більше так.
Я працюю на заводі «Південкабель» провідним інженером-технологом. У нас в цехі розробили конструкцію кабеля та провода, який використовується в техніці та авіації. Він захисний від механічних повреждень та має гарну проникність, високовольтну та токову проникність. Він використовується в ВПК України. Ми працюємо на захист нашої країни для відновлення, щоб відновити нашу країну, щоб вона була молода, гарна та красива.
Я займаюся параармреслінгом. Я учасниця та переможниця чемпіонатів світу та Європи, вже багаторазова чемпіонка світу Європи. Також я треную у тренажерному залі. У мене є діти, <laughs> скажімо так, школярі та дорослі. Я їх спонукаю до здорового способу життя. Ще я аспірантка кафедри хімічної техніки та промислової екології в Національному технічному університеті Харківському політехнічному інституті. Спорт – це якісь цілі, мрії, досягнення найвищої точки для себе. Та я спонукаю всіх до того, що якщо ти займаєшся спортом, то це якась найвища точка твого ментального та фізичного стану.
Моя діяльність спрямована на профорієнтацію, на наукову діяльність також, а також я є активістом молодіжних рухів, наприклад, такого як молодіжний рух партії «Успішний Харків» наш. І ми, наприклад, з моїми колегами, ми дуже-дуже часто впроваджуємо якісь нові молодіжні якісь тенденції для того, щоб наша молодь все більше і більше активізувалася та розвивалася в нашому любому місті. Я завжди працюю з дітьми, я підтримую їх для того, щоб вони, я стимулюю їх для того, щоб вони навчалися, розвивалися. А це дуже важливо для наших харківських дітей. І без цього просто діти не зможуть там, наприклад, зрозуміти, що ж то таке так фізика, що ж то таке математика, що таке природничі науки. І моя діяльність на 100% співпадає з моїм бажанням і роботою.
Молода людина року 2024 проводиться в рамках виконання міської програми «Молодь Харкова» на 2022-2026 роки, зауважують організатори. Мета ж – підтримка молоді та заохочення досягати високих результатів в обраній справі. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків новини.
Ось так на початку квітня досить жахливо виглядав цей двір, що в Новобаварському районі. У висотку прилетів шахед. Наслідки – руйнування кількох поверхів будинку та гори будівельного сміття. Зараз про цю нічну атаку нагадує лише сам конструктив будинка, що збираються відновити. Принаймні такі плани озвучують у профільному департаменті. Розробка проекту майже закінчена, потім проведуть експертизу, після чого розпочнуть роботи. Інші комунальні служби міста вже зробили чималий пласт робіт з благоустрою даного двору після прильоту і продовжують працювати.
Дуже багато було вкладено зусиль нами та нашими робітниками. Прибирали крупногабаритне сміття, скло, багато було цегли, рам. Потім прибирання іншого сміття, стали займатися газонами, квітами, вазонами. Дуже багато було руйнувань. Но ми з цим справились.
У нас очень хороший район, всегда был красивый, всегда был ухоженный. А во войну особенно ценим своих работников, своих дворников, которые вот и в дождь, и в холод, и в плохую погоду они постоянно на своем рабочем месте, они работают.
У нас дуже хороший район, завжди був гарний і завжди був доглянутим. А у війну особливо цінуємо наших працівників, своїх двірників, які і в дощ, і в холод, і в спеку вони постійно на своєму робочому місці, вони постійно працюють.
Когда был прилет, они разбирали завалы, они выезжают на другие завалы, на другие районы.
Коли був приліт, вони розбирали завали, вони виїжджають на інші завали, на інші райони. Тобто вони повністю на своєму місці.
То есть они полностью на своем месте. То есть вот они, кто работает сейчас, это коммунальные службы.
Хто зараз працює, це комунальні служби. Тому велике їм спасибі нашим двірникам, нашим людям, нашому керівництву за все, що вони роблять.
Поэтому большое им спасибо, нашим дворникам, нашим людям, нашему руководству за все, что они делают.
Ми всі дуже любимо свій район і сподіваємося, що він такий найкрасивіший і залишиться.
Мы очень любим свой район и надеемся, что он таким же красивым и останется.
Хто приїжджає в наш район, всі удивляються. Говорять, як вас гарно. В будь-яку погоду наші двірники на першому місці. Зима – сніг убирають, чистять, літо – цвіти сажають, поливають. Ну, тут слов немає. Так не в кожному районі, як у нас. Ми дуже довольні. Велика їм подяка і руководству подяка.
Наші робітники дійсно вони справжні титани, тому що одні з перших прибувають на прильоти разом з МНСниками, поліцією, усувають наслідки, щоб, по-перше, спецтехніка могла проїхати до руйнування і почати свої роботи. Тому від нас залежить, наскільки ми швидко зробимо роботу, так буде швидко працювати всі служби на прильотах. І наші робітники швидко, незламно, без заперечень намагаються зробити свою роботу, щоб допомогти мешканцям, які постраждали, а також, щоб потім привести до ладу цей двір, повернути його до нормального стану, щоб інші мешканці знали, що ми тут, ми працюємо, що місто живе, і попри таку складну ситуацію, обстріли, на жаль, вони почастішали, але ми є, ми тут, і ми будемо продовжувати працювати оперативно і швидко, тому що наші люди, вони найкращі. Тож команда у нас велика, але <laughs> недостатньо, тому що роботи багато і нам потрібні ще працівники. Тож запрошуємо, у нас і робітники потрібні, і майстри в різних районах міста, і трактористи, і, до речі, ми пропонуємо безкоштовне навчання на трактористів, щоб якось заохочити людей, які хочуть змінити, може, професію, і думають про це, але вони не мають коштів, може бути, а може якісь інші причини. Тому ми так мотивуємо.
Щоб люди приходили, вчилися і потім працювали у нас. Тож будемо збільшувати <laughs> свою роботу на благо міста, тому що місто унікальне, і ми будемо його любити, підтримувати і незламно боротися за наш мир і перемогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Доброго дня.
Чим у Харкові можна пишатися найбільш?
Людьми.
Чому?
Ну, тому що це душа Харкова. Красою нашого Харкова, позитивом громадян цього міста.
За соціологічним опитуванням 94% харків'ян відчувають гордість за наше місто.
Так.
Ось чому, на вашу думку?
Ну, тому що ми тримаємося попри це.
В основном парками, ну, у нас все в хорошем состоянии. Парк Шевченко только один что стоишь, идет, смотришь, и глаз радуется.
Чистотою. Перш за все, це чистота. Комунальщики святі люди. Я вважаю, що їм окреме спасибі за все це. У період війни, мабуть, це найголовніше, тому що вже на наступний день ні від якого прильоту немає і найменшого натяку. Ну і взагалі Харків – це місто крутих людей, цілеспрямованих.
Тут харків'яни незламні, і Харків – це місто-герой. Тому і кожен харків'янець любить своє місто.
Місце, в принципі, гарне, але ситуація, на жаль, складна.
Вообще усім містом. У нас саме краще місто Харків. У ньому все найкраще. І зоопарк, і та всі парки. Він дуже чистий, дуже квітучий. Самий любимий наше місто, саме любиме. Так.
Пишаються цією красотою, чистотою, парками.
Це моя країна рідна, мій край.
Дуже гарний у нас Харків.
Я думаю, чистотою і уютом міста.
Дякуємо вам. Добрий день. Чи можу я до вас звернутися? На вашу думку, чим у Харкові люди пишаються найбільш?
Та, мабуть, людьми, які допомагають друг другу.
За соціологічним опитуванням, за результатами 94% харків'ян пишаються своїм містом та відчувають гордість. Як ви думаєте, чому?
Ну, тому що це сильне місто, воно вистояло таку навалу.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Добрий день, так.
На вашу думку, чим у Харкові люди пишаються найбільш?
Чистотою.
Найбільш, мабуть, нашими комунальними підприємствами, тому що коли в Харкові трапляється вибух, вони одразу приїжджають та все швидко прибирають.
Мабуть, нашим городом, тому що він найкращий в світі. Я не мешканка Харкова, я з Куп'янського району. Ну, я прям в захваті, тому що люди так піклуються про свій город, про майбутнє дітей. У нас колосальні люди, колосальні волонтери.
Народом. Народом во всякому випадку тут такі люди, що при трудних обставинах вони зразу тримаються, да, з'єднуються, тримаються за ручки і поборять кожну проблему.